Або по-нашому слоники. Вітаю в магазині сантехніки RS4U, і в цьому відео хочу показати вам цілу серію класних змішувачів від AIM в класному стильному дизайні. Вони називаються ELEPHANT, це як слоники. Першим у нас буде змішувач для раковини. Ось такий класний змішувач в стильному дизайні. Подивіться. Друзі, цікавинка таких змішувачів в тому, що вони складаються з трьох частин, які обертаються на 360 градусів, що дозволяє струменям води бити в різні сторони. І виробник навіть каже, що можна мити голову і обличчя вмивати можна з будь-якого положення. Також ще одною фішкою є ось такі прикольні ручки на них. Ну, взагалі, крани дуже класні, стильні. Це просто подивіться на цей дизайн. Змішувачі серії ELEPHANT хромовані всі, ось в такому кольорі зеркальному. Всі вони зроблені з латунного сплаву, дуже якісні, 5 років гарантії, всередині інструкція з експлуатації. Тож завітайте на наш сайт та дивіться ще наші товари. І вже придбайте собі нарешті стильний кран, а не щось вже застаріле.